Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, що стосується челенджерів, досить хороше рішення, тому що воно йде не просто самостійно по танкам. По-перше, челенджери доволі непогані танки, вони сучасні, і Британія, попри те, що вона завжди була такою володаркою морів, її називали так, і вона завжди робила акцент на там морські компоненти, на своє мореплавство. Все-таки велика імперія була в свій час. Все ж таки вони мали здобутки і в танках, і досить потужну індустріальну базу для їх виробництва, і вони в них є. Не в такій великій кількості, але є доволі сучасні. Дуже добре, що британці ухвалюють це рішення поряд з передачею артилерії, самохідних артилерійських установок. І зараз на розгляді питання передачі ще 4 ударних гелікоптерів військових «Апачі». Це доволі такі хороші машини, на які можна встановлювати як ракети Hellfire, якими вони оснащені, так і ракети Brimstone. Brimstone 2 – це 40-50 кілометрів відстань польоту. Тобто це досить, скажімо так, комплексний підхід. Він, на жаль, це невелика кількість танків, артилерії, там більше 30 одиниць іде мова. Це потужна підтримка самохідної, далекобійної, танки менше і гелікоптерів менше. Але чому я кажу, що це хороший приклад? Тому що це комплексний підхід, бо для контрнаступальних дій потрібна артилерія, треба танки і треба підтримка з повітря. Це прекрасно розуміють, я думаю, британські військові, як і високопоставлені військові інших країн, які про це говорять. Ось так, мені здається, було б добре підходити іншим державам. Танки, артилерія, підтримка з повітря, внесок якийсь, оце було би комплексна підтримка. Що стосується леопардів, ну ми чекаємо вже 20 січня, коли, я думаю, що все ж таки уряд з Німеччини зважиться і видавить себе про те, що вони можуть передати щонайменше одну танкову роту. Зараз, станом на зараз, вони вже починають там робити, скажімо так, певні реверанси про те, що начебто, ну, компанія, виробник Rheinmetall, що вони не встигають відремонтувати, є тільки танки «Леопард-1», кілька десятків і так далі. Подивимося, я думаю, що вони ухвалять все ж таки рішення про постачання під час Рамштайну, але яка кількість і саме від Німеччини, і в які часові рамки, поки що це питання. Але є надія, що інші країни, які мають на оснащенні танки «Леопард», то це, в принципі, більшість країн Європи. Це був основний танк НАТО в часи Холодної війни, це основний бойовий танк НАТО в Європі був. Тому вони залишилися. І ось таким чином, ну, тут ми орієнтуємося на те, що озвучив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що ми хочемо отримати таким чином роту. Роту це, ой, вибачте, роту, бригаду. Бригада – це близько 100 танків. Ну, трохи більше. Ось такий орієнтир, на який ми йдемо, плюс бронетехніка. Це те, що хотілося б.
Ну і, звичайно, попри обслуговування, попри складність з танками «Абрамс», попри те, що там вибагливі двигуни до палива і загалом до обслуговування, попри вагу, я хочу нагадати, що є ще й танки «Абрамс» у США в великій кількості, як і бронемашини «Бредлі». І давайте визнаємо і скажемо правду всім, що на сьогоднішній день промислові потужності і можливості для того, аби виробляти і поновлювати запаси танків у швидких темпах і в великій кількості, вони фактично в переважній більшості збереглися тільки в Сполучених Штатах. В інших країн Європи це є промислові можливості, але вони все ж таки поки що в повній мірі не скеровані до потреб воєнного часу.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет больше на 200, на 300 поставят. Самолеты.
Российская Федерация может попытаться, видя то, что происходит с Украиной, прорвать, если хотите, вот единый фронт НАТО. Есть две страны, которые являются такими ближними целями для России в этой ситуации, если такое решение на самом деле будет принято.
Ну, мы, конечно, рассматриваем в Министерстве обороны и вообще в политике все варианты. Но я бы хотел сказать, что такой сценарий, о каком вы говорили, все-таки я бы не хотел полностью ему верить. Да, мы рассматривали такие сценарии, может быть, 5-10 лет назад, еще перед нападением на Украину. Но я должен сказать, что за последние 10 лет мы очень много инвестировали, в первую очередь, в свою оборону. И я должен сказать, мы не боимся. Да? Хотя бы мы, конечно, маленькие государства, но настолько много мы уже сейчас интегрированы в НАТО. И в конкретное время, тоже сейчас, у нас находится уже, скажем так, ну, более-менее серьезный контингент тоже наших друзей из Альянса. То есть, в принципе, мы из этого сценария не боимся. Но я думаю, что такой сценарий тоже не очень-то правоподобен, исключая, может быть, только один момент. То есть, если Россия, если Путин захочет, в принципе, сам начинать войну с НАТО. И я думаю, что это такое, ну, очень, <laughs> было бы, по-моему, очень глупое решение, потому что сейчас, когда он, как это по-русски сказать, он уже не может продвинуться вперед в Украине. И настолько много потерь на российской стороне, технических потерь, потерь людей, то есть открыть еще какой-то фронт, тем более с натовским государством, и я должен сказать, не с натовским государством, но с организацией НАТО, это было бы очень трудно, это, в принципе, невозможно, да, имея это в виду. И это, в принципе, означало только, ну, или Какое-то слабоумие в Москве, то есть мы хотим сейчас войну с НАТО, начнем, посмотрим, что тогда случится. Но ясно, что здесь Россия победить не может.
Им не надо, чтобы их там любили.
Ну,
Главное, чтобы были требовательны. То есть вот заигрывать с ними не надо.
Сьогодні вночі окупанти, і я завжди казав про це, що вони ведуть обстріл не тільки правого берегу і не тільки міста Херсона, а вони навмисно ведуть обстріл тих населених пунктів, які знаходяться в окупації на лівому березі, але примушуючи людей виїжджати, тому що вони хочуть депортувати людей з міст, які знаходяться на узбережжі на лівому березі, кудись десь в Росію. І навіть для цього роблять якісь автобусні маршрути, везуть, кажуть, спочатку в Краснодарський край, а везуть десь далі за Урал. То сьогодні якраз вночі був завданий удар в центрі Каховки по п'ятиповерхівки. І якраз удар прийшов саме в п'ятиповерхівку артилерійський, і цей удар був виліт з окупованої частини Херсонщини. Є і загиблі, є і постраждалі, поки що цифр немає, тому що це відбулося вночі, і Каховка сьогодні, як і Дніпро, але п'ятиповерхівка, хоча є і загиблі, і прямо в будівлю попав снаряд. Окупанти на лівому березі на зараз вдаються до того, що ми кажемо посилення, дійсно їх збільшилось більше. Присутність і військових, причому різних, вже ідентифікують там і вагнерівців, що почали з'являтися на лівому березі Херсонщини, там їх ідентифікують по шеврону «Лучше із ада». І ці групи вагнерівців, я так розумію, вони приїхали поживитися разом з кадирівцями, які ведуть тотальні пограбування. І посилення блокпостів привело до того, що є повідомлення, що на цих блокпостах окупанти вже почали вимагати спецперепустки для пересування взагалі між населеними пунктами. Тобто посилюється тиск на людей для того, щоб ідентифікувати тих людей, які залишилися безпосередньо там в 15-20 кілометровій зоні, яку вони хочуть зробити сірою зоною по узбережжя Дніпра. І ось такими різними методами, обстрілами, тиском, блокпостами, спецперепустками роблять все для того, щоб люди були змушені покинути свої домівки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.